Учень із Київщини наводив ракети РФ по ЗСУ. ТЦК, військові частини, адміністрації були під прицілом через підлітка, який вирішив наварити гроші і зливав ФСБ відео та важливі дані про Сили оборони України. В одну мить школяра зловили. Він пустив сльозу та державною чітко сказав, що насправді любить Україну, є патріотом. Утім, гроші, мовляв, зайвими не будуть. Тож просив відпустити його. Але з ним зробили інше. І про це ми з вами поговоримо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. Ну і також не забувайте писати свої коментарі під цим випуском. На Київщині учень-патріот України здавав Росії місця дислокації ЗСУ. У розмові з працівником ФСБ учень заявляв, що готовий знімати на відео держустанови. У Київській області до 7 років позбавлення волі засудили учня ліцею. Хлопець із проукраїнською позицією здавав Росії місця дислокації ЗСУ. На суді він заявив, що робив це для того, щоб інші не знімали. Про це йдеться у вироку Обухівського районного суду Київської області. За даними суду, учень ліцею почав спілкуватися із працівником ФСБ Росії. Представник країни-окупантки під час розмови уточнив обов'язки учня. На це хлопець заявив, що йому пояснили, що потрібно фотографувати конкретні будівлі. Він нібито своїм кураторам відразу заявив, що школи та дитячі садки фотографувати точно не буде. Бо нібито розуміє, що туди може прилетіти ворожа ракета, а він не хоче бути відповідальним за це. Щодо адмінбудівель, то підліток зізнається, що йому байдуже. Тож замовлення на здачу геолокації та надання фото таких споруд він прийняв. Наразі відомо, що хлопець встиг зняти на відео та передати окупантам приміщення військкомату у Обухові, Обухівської РДА та ДСНС. Після цього хлопця затримали. На суді хлопець свою провину все ж визнав частково, зазначивши, що вчинив велику помилку. Він дав свідчення, що мав намір передавати фото об'єктів та не показувати військову техніку, яка там розташовувалася, і тому вважав, що нічого незаконного не робить, і щоб хтось інший не давав правдиву інформацію з військовою технікою. Підліток додав, що навчається на третьому курсі ліцею в Обухові та має 1300 гривень стипендії та 10 тисяч гривень за проходження практики. У його родині середній достаток та грошей вистачало, проте хлопець захотів підзаробити у телеграмі. За те, що він зняв військкомат, отримав 3700 гривень. Чи заплатили йому за інше, не знає, бо його затримала СБУ, коли він повертався із завдання. Підліток зізнається, що розумів, що дані особи з Російської Федерації, але не задумувався, що вони із спецслужб. Розумів, що співпрацює з державою-агресором. На початку спілкування він дійсно відмовився знімати школу та дитячі садки, оскільки не хотів, щоб хтось загинув. До українських спецслужб не звертався. Об'єкти знімав так, щоб у кадр не потрапили військова та інша спецтехніка. Ідеться у свідченні хлопця. На суді також виступила класна керівниця хлопця. Вона повідомила, що у підсудного завжди була проукраїнська позиція. До країни-агресора ставився негативно, захищав у спілкуванні українську мову. Вітчим хлопця підтвердив заяву класної керівниці, додавши, що, ймовірно, спецслужби РФ спокусили його пасенка грошима. Суд визнав хлопця винним за частину 3 статті 114.2 Кримінального кодексу України та засудив до 7 років позбавлення волі.
Відомо, що адвокат підлітка оскаржує вирок суду у Київському апеляційному суді. Розгляд апеляції призначено на 28 лютого 2024 року. Також днями стало відомо, що СБУ зірвала підготовку до ракетних ударів по F-16. Контррозвідка СБУ затримала агентів російських спецслужб, які готували ракетний удар по аеродромах базування українських винищувачів F-16. Про це повідомляє прес-служба відомства. Військова контррозвідка нейтралізувала агентурну групу Російської федеральної служби безпеки, яка полювала на винищувачі та бойові гелікоптери ЗСУ. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримали двох осіб, які фотографували зліт українського F-16. Завербованими ворожою спецслужбою агентами виявилися двоє мешканців Кременчука віком 21 та 22 років. Завдання зрадників було збирання точних координат основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури. У подальшому ці дані мали бути використані для завдавання ракетних ударів. Окрім пошуку геолокації, вони встановлювали камери відеоспостереження для моніторингу активності української авіації. Куратор ФСБ також вимагав звіти у текстовому форматі та із фотографіями про типи виявленої техніки на кожному із об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, молодики мали намір об'їхати на маршрутних автобусах 5 регіонів України. Біля кожного із потенційних об'єктів вони планували орендувати житло, щоб шпигувати та знімати ціль протягом декількох днів. Співробітники СБУ викрили обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити у декількох регіонах і затримали під час фотографування винищувачів F-16. Для РФ винищувачі західного зразка на озброєнні українських військ є пріоритетною ціллю, як із пропагандистських мотивів, так і через важливість літаків у системі протиповітряної оборони України. Наразі F-16 активно використовується повітряними силами для перехоплення російських крилатих ракет, які у значних кількостях запускаються по стратегічних об'єктах країни. На початку місяця один із бортів за виліт збив 6 крилатих ракет. Це відбулося під час масованої російської ракетно-дронової атаки по Україні 13 грудня 2024 року. Тоді в українському небі було майже 200 ворожих безпілотників, аеробалістичні ракети «Кинжал», балістичні ракети і 94 крилатих ракет повітряного, морського та наземного базування. Також СБУ викрили переселенку-зрадницю, яка збирала дані про ЗСУ через племінника дезертира. Служба безпеки України затримала 38-річну мешканку Торецька, яка передавала ворогу інформацію про позиції та переміщення підрозділів ЗСУ на Донеччині. Про це інформує Служба безпеки України. За даними слідства, на початку широкомасштабного вторгнення жінка переїхала до Вінницької області, де оформила статус переселенки. Перебуваючи там, вона почала співпрацювати з ФСБ. Для отримання розвідданих жінка використовувала свого племінника, який раніше проходив службу за контрактом у ЗСУ, але дезертирував і переховувався у Торецьку. Під час телефонних розмов вона випитувала в нього інформацію про позицію українських військових та наслідки російських обстрілів. Отримані дані вона передавала російським кураторам через месенджер, а після кожного сеансу зв'язку видаляла переписку. Згодом, побоюючись викриття, жінка змінила місце проживання та переїхала до Кіровоградської області, де намагалася уникнути контакту з ФСБ.
Однак співробітники СБУ встановили її місце перебування та затримали в орендованій квартирі. Під час обшуку в неї вилучили мобільний телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. Як з'ясувало слідство, жінка потрапила в поле зору ФСБ після того, як залишила прокремлівські коментарі у телеграм-каналах. Наразі їй повідомлено про підозру за частиною 3 статтею 114.2 Кримінального кодексу України «Несанкціоноване поширення інформації про розташування ЗСУ в умовах воєнного стану». Затриману взято під варту. Їй загрожує до 12 років ув'язнення. Операцію провели співробітники СБУ у Вінницькій, Донецькій та Луганській областях за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури. Окрім того, СБУ затримала курсантку-зрадницю, яка готувала удар по військовому інституту на Львівщині. Агентка передавала ворогу інформацію про розташування військових об'єктів та дислокацію ЗСУ. Військова контррозвідка Служби безпеки викрила агентку ФСБ, яка хотіла навести ракетний удар по одному із військових інститутів України. Про це повідомляє СБУ та Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, курсантка, яка перевелася на навчання до Львівщини, почала співпрацювати з представником російських спецслужб. За грошову винагороду вона збирала та передавала ворогу інформацію про розташування військових об'єктів, дислокацію ЗСУ та наслідки обстрілів регіону. Найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова у Львівську область. За інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно залишити територію режимного об'єкта напередодні ворожого обстрілу. Потім ФСБ повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію РФ, зокрема транзитом через треті країни, йдеться у повідомленні. Правоохоронці затримали зловмисницю, коли вона намагалася передавати координати окупантам. На місці затримання в агентки вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Наразі слідчі СБУ повідомили затриманій про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо також, що правоохоронці ліквідували агентурний осередок спецслужби РФ, до складу якого входили співробітники Укрзалізниці та столичного метрополітену. За даними слідства, двоє громадян України, співробітники Укрзалізниці та метрополітену, у 2014 році були завербовані представником УФСБ по Калінінградській області. До 22-го року підозрювані приховано надавали йому інформацію про переміщення рухомого складу потягів із вантажами, що представляли інтерес для РФ. До слова, Служба безпеки України затримала агентів ФСБ, які стежили за відомими волонтерами та посадовцями міжнародних організацій в Україні. На замовлення окупантів вони збирали інформацію про посадовців міжнародних організацій та волонтерів у Києві, Дніпрі та Одесі.
Також під час документування злочинної діяльності фігурантів з'ясувалося, що вони коригували ракетні удари по оборонних заводах та енергооб'єктах України.
Далі будемо також говорити про те, що на Курщині неспокійно, а саме президент нашої країни написав наступне з приводу того, що на Курському напрямку було уражено центральний командний пункт, тож про це говоримо детально далі. А саме, за даними глави Української держави, Сили оборони завдали комплексного удару по центральному командному пункту. Також президент нашої країни заявив, що до війни проти України можуть залучитися ще кілька десятків солдатів із КНДР, що дійсно і не є новиною вже наразі для нас, так дійсно вже ми не дивуємося. Сказав президент наступне, цитую далі його пряму мову. Маємо різну інформацію. 20-25 тисяч північнокорейців можуть бути залучені Росією. Поки що вони ще не приїхали. Напередодні була дуже сильна операція наших військових. На Курському напрямку було уражено центральний командний пункт і ключових офіцерів Росії та Північної Кореї вони втратили. Це була військова мета, мета справедлива, був ракетний удар, застосування різного виду зброї з нашого боку, комплексного удару було завдано по них. Я думаю, десятки офіцерів вони втратили. Ну а дійсно ми, зі слів нашого президента, і надалі будемо сподіватися, що дійсно все ж таки втратили вони не тільки офіцерів, а ще й своїх людей, так, не до людей, так би мовити, на цьому напрямку. Ну, знову ж таки, бачимо, наскільки філігранно наші Збройні Сили України працюють саме там, ліквідують рашистів кожного дня, за що ми їм дуже і дуже дякуємо. Ну і далі говоримо з вами про ту саму актуальну тему, яка не полишає всіх нас, в першу чергу українців, так і всю світову спільноту в цілому, а саме закінчення війни. Говоримо дуже часто з вами про цифри. На жаль, мені здається, вони вже просто кошмарять кожного українця з приводу того, що за 24 години, за 100 днів ще якісь просто абсолютно різні цифри, які числа, так, відлік, так би мовити, до якихось дат, які, на жаль, вони не є чимось підкріпленими, так просто, наче такий вигляд, що наші партнери хочуть просто говорити щось, аби говорити, щоб ми в щось вірили. Але знову ж таки, з останніх заяв саме представник зі Сполучених Штатів Америки, так, по питанням з України, по Україні, Кіт Келлог, він говорив з приводу того, що за 100 днів можемо закінчити цю війну. Ну, як ми бачимо з вами, скоріше за все, цього, на жаль, не станеться. Ну і, звичайно, президент нашої країни не міг бути осторонь так цієї заяви. Тож далі з вами говоримо, як саме президент нашої держави відреагував на заяву Кіта Келлога про закінчення війни за 100 днів.
Глава держави, зокрема, наголосив, що Трамп використовує сильні санкційні кроки як зброю. Він це вже продемонстрував в інших питаннях. Американський лідер показав, що він може бути рішучим. Зеленський зазначив, що Україні допомогли б тотальні санкції, санкційні кроки, сильна підтримка армії, продовження допомоги, тиск на Росію різними способами від зменшення цін на енергетику до накладання обмежень на банківську сферу країни-агресора, а також примушення Путіна піти на поступки та дипломатичне вирішення конфлікту. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, підкреслив Зеленський. Водночас він додав, що для України дуже важливо розуміти, які вона матиме гарантії безпеки після завершення гарячої стадії війни. Це потрібно, щоб уникнути страшних сюрпризів, на які здатна Росія. Зеленський також наголосив, що Україна знає, що їй потрібно. Він зазначив, що хотів би побачити, що США єдині з нею в цьому питанні. До речі, до цього видання The Independent написало з посиланням на інсайдерів в Білому домі, що президент США прагне покласти кінець війни в Україні ще до весни. А раніше ж в офісі президента заявляли, що жодних мирних планів за 100 днів в медіа не існує в реальності. І це можуть бути лише вкиди такі певні росіян. Водночас зараз пишуть, бачу, що глядачі, багато коментарів щодо підтримки Валерія Залужного, і зустрічала коментар, ось намагаюсь його зараз знайти, про те, що знайшла Валерія Федоровича Залужного, підтримує на 500% на пост президента, слава військовим України. І питають глядачі інші, а що Залужний йде в президента, не чула. Ну, насправді, зараз в інфопросторі багато з'являється інформації про те, що хотіли бачити Валерія Залужного як президента України наступного або ж кандидата в президента, але це лише не підтверджені чутки. Також певні ЗМІ, західні, зокрема, здебільшого писали про те, що начебто була розмова у Залужного з представниками Офісу президента України про те, що начебто не потрібно Залужному балотуватися в президента, йому дадуть якусь гарну посаду в кріслі Офісу президента, а ось, або, можливо, на місце Стефанчука б його посадили, ну, і такі якісь тези з'являлися, якщо ж той не буде балотуватися, тому що начебто Офіс президента хвилюється, що Залужний – це великий конкурент міг би бути для Зеленського. Ще раз наголошу на тому, що це лише різна інформація з'являється в різних засобах масової інформації, так, вибачте за тавтологію, і ніяких підтверджених даних цьому немає. Зараз же пан Залужний, він працює послом України у Великій Британії і відмінно, мені так здається, виконує свою місію на своєму місці. А до цього він був нашим залізним генералом, він і є залізним генералом, але до цього головнокомандувачем Збройних сил України. І тому поки що говорити про якісь вибори, мені здається, зарано, через те, що досі бойові дії в Україні тривають. А Зеленський наголошував неодноразово на тому, що проводити вибори під час війни майже неможливо. Хоча наразі також з'являється інформація, якщо не помиляюсь, від Кіта Келлога, який є спецпредставник США в роботі з Україною та Росією, в підтримці саме так України. А він говорив про те, що США хотіли б, щоб цього року в Україні вже провели вибори. Ось, і тоді, типу, начебто, якісь мирні процеси розпочнуться і переговори. Ну, щось такі тези теж з'являлися, теж ніким не підтверджені. Водночас Україна і представники України саме говорять про те, що наразі наша держава до виборів не готова. Ну і Паляничка пише, коротше кажучи, сплетня, яку одна баба казала. Ну, західні ЗМІ казали ось різні чутки, які дійсно є абсолютними поки що чутками. Як буде далі, звичайно, поговоримо. Звичайно, якщо буде якась підтверджена інформація про те, що хтось кудись балотується, будуть плануватися вибори, ми обов'язково вам про це в прямому етері скажемо. Поки що не панікуйте, поки що не розповсюджуйте якісь дійсно чутки між собою. Ось, хоча, можливо, це відволікає, ось ці розмови відволікають саме від тих трагедій, які відбуваються в Україні. Можливо, українцям легше про щось так поговорити, ніж усвідомлювати страшні речі, які відбуваються в нашій державі. Якщо українцям так легше, поговорити можна, але головне, щоб це не нашкодило одне одному. Будь-яка інформація не має шкодити Україні в першу чергу і українцям в першу чергу. Ну а далі ми говоримо також і про те, що Зеленський розповів, коли планується зустріч із спецпредставником США Келлогом. Тож Зеленський розповів про те, що його зустріч має відбутися вже найближчим часом. Однак наразі чіткої дати цього поки що немає. Про це повідомив президент Зеленський сьогодні під час інтерв'ю для Associated Press. Зазначив, що Кіт Келлог та його команда скоро дуже мають відвідати Україну. За словами українського лідера, це насамперед важливо і для американської сторони. Ми так домовлялись з президентом Трампом, що команди почнуть працювати більше, щільніше, так воно і буде, підкреслює президент Зеленський. І, за його словами, наразі в української сторони є контакти з Келлогом. Були також і телефонні розмови та відповідні онлайн-контакти. Водночас наживо зустріч станеться вже найближчим часом. Далі продовжує цитувати, що сказав Зеленський. Я мав сигнали, що найближчим часом команда США буде в Україні. Тоді перенеслася дата, яка була на початку січня, вона перенеслась через юридичні питання в Сполучених Штатах Америки, каже Зеленський. Також він наголосив, що відповідну зустріч вже запланували в найближчий період, проте поки що немає дати. Резюмував Зеленський, що для української сторони важливо, щоб ця зустріч відбулася вже найближчими тижнями. До того ж, глава держави висловив впевненість, що це все ж таки станеться. Ну і ми будемо очікувати на наших партнерів, звичайно, для важливих обговорень, для підтримки нашої держави. Ну а підтримка триває, але не така повноцінна і не так своєчасно, як це хотілося б. І Зеленський на цьому також акцентував увагу, зокрема, Розповів про кошти, надані Україні від Сполучених Штатів Америки.
Дійсно, говоримо далі про це більш детально. І ще з приємних новин бачимо, що наразі є відбій по Харківській та Сумській області. Так, нам PTV Україна. Хочемо вам, шановні глядачі, про це повідомити. Дійсно, бачимо, що ситуація залишається наразі більш спокійною на територіях нашої держави, і це не може не радувати. Ну і з приводу коштів, так, не хочеться, щоб це, знаєте, виглядало якось так, начебто якісь слова в сторону партнерів, так, свого невдоволення, але знову ж таки, вкотре бачимо, що допомога та підтримка від наших партнерів інколи не надходить вчасно, а інколи надходить не в тому об'ємі, на жаль, в якому нам би хотілося би. А саме Сполучені Штати Америки говорять про наданні Україні 177 мільярдів доларів, але по факту, фактично зараз ми отримали 75 мільярдів доларів. Інші кошти не надійшли. Так дописав наш президент, і ще він говорив з приводу того, що дійсно Сполучені Штати на папері виділили 177 мільярдів доларів, але гроші так ще не надійшли, не всі пакети. За його словами, половина з цих коштів прийшла у вигляді зброї. Але багато всього не дійшло взагалі, поки що працюємо над цим. Він також закликав українські громади, які мають американських партнерів, допомагати в цьому, доносити до них інформацію, що виділені гроші є, а зброя не дійшла. Тобто, якщо нам потрібно 12-15 додаткових систем ППО «Петріот» і десятки інших, це треба доносити. Я не можу комунікувати, скільки тут є вже багато. Але ми говоримо, що 12-15 потрібно, щоб закрити небо, наголосив наш глава держави. Ну і також нагадав, що Сполучені Штати Америки все ж таки вони залишаються головним так нашим донором, так би мовити, є висловив сподівання свої, що за наступного президентства Дональда Трампа така політика продовжиться. Це він ще говорив так перед тим, як президент Дональд Трамп вже офіційно, так, це було ще до 20 січня, ці слова президента нашої країни з приводу того, що він висловлював свої сподівання, що за наступного президентства так Дональда Трампа така політика продовжиться. Бачимо, що вже 2 лютого, 20 січня офіційно Дональд Трамп став так президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і бачимо, що дійсно, на жаль, поки ще ситуація залишається наступною. Ми її з вами прекрасно бачимо, а саме до сих пір вже, ну, не місяць, так, менше місяця, але от деякий час вже пройшов, але все одно поки ще, на жаль, пакети тієї допомоги і підтримки в тому об'ємі, які обіцяли, ще наші партнери нам не надали. Далі будемо ще говорити з приводу заяв Марка Рютте, так, з приводу того, що Він говорив наступне. США говорять, перепрошую, Ерефія може щось спробувати, як в Україні. Рютте закликав країни НАТО готуватися до війни. А я вам дуже чітко кажу, ми повинні готуватися до війни, це найкращий спосіб її уникнути, сказав генсек НАТО. Рютте додав, що в іншому випадку Росія може щось спробувати, так само, як в Україні. Він також попередив про загрозу з боку Китаю. До речі, досить цікаво, ось ця фраза, знаєте, так само, як в Україні, що вона означає для наших партнерів, адже з приводу вчорашнього удару і ракетою такою також так Х-22, яка завдала просто жахливих руйнувань, 14 загиблих людей було тільки в Полтаві. Так, вчора, ми з вами про це говорили вчора цілий день, сьогодні, тому що оновлена інформація надходить і надходить. Так от, бачимо, що, на жаль, наші партнери говорять про те, що може в них бути так само, як в Україні, а на вчорашній удар так вони не реагують. Чомусь, на жаль, навіть не висловлюють своє занепокоєння. Так от, повертаємось з вами до генсека НАТО Марк Рютте. Він заявляв, що для поповнення переговорів з Росією Україна повинна бути у найкращому становищі, а мирна угода стійкою, щоб Путін більше не захоплював українські території. Про це розповідає наші колеги 24 канал з посиланням на видання Білд. А Марк Рютте також зазначив, що для поповнення переговорів з Росією Україні потрібно перебувати у найкращому можливому становищі, а для цього необхідна постійна підтримка. Ну, дуже приємно, що наші партнери все ж таки розуміють, що нам, українцям, зараз як ніколи потрібна ця необхідна, просто життєво необхідна постійна підтримка і в тих обсягах, перепрошую, будь ласка, в яких вона була так і до цього. Ну і ще, що говорив Марк Рютте, далі цитую його пряму мову. Давайте не будемо наївними щодо Путіна. Варто тільки подивитися, що сталося в Бучі, тому якщо мирна угода буде досягнута, вона має бути стійкою. Ми маємо зробити так, щоб він ніколи, ніколи більше не завоював навіть жодного одного квадратного кілометра України, заявив Рютте. І генсек також поділився своїм баченням наступних кроків, хоча не зміг точно описати, як саме вони будуть відбуватися. Далі цитую його пряму мову. У мене вже є ідея, як може виглядати ця композиція, але ми не хочемо зробити Путіна розумнішим, ніж він є. Ми відкриваємо з цього маленький секрет, тільки кінець відомий. Після цього Путін ніколи більше не спробує. Далі підсумував так генсек НАТО наступне. Крок перший. Ми повинні забезпечити, щоб Україна перебувала в найкращому можливому становищі. Ми повинні продовжувати підтримувати їх зброєю та навчити солдатів. Якщо вони одного разу стануть Хочуть так стануть на шлях того, щоб домовитися про мир, вони повинні посадити Путіна за стіл переговорів. Підсумував так генсек НАТО. І до слова, раніше він також підтримував ультиматум Трампа Росії та закликав Європу посилити санкції для тиску на російську економіку. Ну, як ми бачимо з вами, дійсно генсек НАТО Марк Рютте, він висловився саме за стійку мирну угоду щодо України, щоб уникнути так рашистської перемоги і будь-чого рашистського на території нашої держави, і, можливо, далі на території інших держав. Тобто дякуємо нашим партнерам, бачимо їхню позицію, але знову ж таки сподіваємося, що надалі вона буде більш активна і більш активно буде саме не тільки в словах, так, а й в діях.